Місяць не можуть зайти в укриття під час повітряної тривоги мешканці цієї триповерхівки на вулиці Театральна у Кропивницькому через затоплення каналізації, розповідає мешканка Світлана Остроухова.
В укритті, хто зна, що робиться, запахи фекалій. І тут просто багато діточок, і неможливо, коли починається навіть тривоги, тобто сюди неможливо просто зайти.
Каже, будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер 1. Затоплення фіксують, але ситуація не міняється.
Люди приходять, ну, начальники чи хто, я не знаю, там ЖЕКу, водоканал, теплосеті, з державної адміністрації люди, але реакції ноль.
Стояти, нюхати, ну тут <coughs> неможливо.
У підвалі Марія Лопотова показує місце, яке затоплює нечистотами.
Це бомбосховище. Раніше там могли ховатись діти. Ми завжди спускали тварин, щоб вони хоча б не так сильно чули звуки вибухів. Але ось тепер тут повністю все затоплено фекаліями.
За 3,5 роки війни, ну, крім того, що нам надали безкоштовну табличку з написом «Укриття», тут з боку місцевих органів влади нічого не зроблено від слова абсолютно.
У 60-х роках тут було бомбосховище, розповідає мешканець Леонід Шевченко. З початку повномасштабної війни тут, каже, місцеві ховались під час тривог.
Штукатурка обсипалась, вологість підвищена, зловоння від каналізації. Силами мешканців будинку привели його в більш-менш нормальний вигляд, винесли сміття, зробили електромережу, опалення.
Напередодні підвал оглянула комісія за участі представників міськради, сказав Суспільному телефоном начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
За сьогоднішніми вимірами, ну, це підвальне приміщення, яке ніколи не передавалося у спосіб із технічного рішення як укриття. Найпростіше укриття може бути будь-яка інженерно-будівельна технічна конструкція, яка може захистити людину від засобів зовнішнього враження.
Про затоплення укриття отримували повідомлення від мешканців та житлово-експлуатаційної організації, сказала директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Каналізація надходила з колектора спочатку в теплові канали, в теплові мережі, а потім надходила в підвальне приміщення. На даний момент каналізація ця прочищена, каналізація стара, вже їй більше як 50 років. Підвал може надходити тільки тоді, коли в даному випадку немає гідроізоляції теплових каналів.
Каже, поки не можуть виконати другий етап робіт.
Дуже проблеми великі з прочищенням каналізації, тому що ми бачимо, що там машини припарковані стоять два ряда і зліва, і справа. І коли виїжджає наша машина, щоб зробити гідропромивку, вона просто там не стане. Протягом 2 днів ми під'їжджаємо, перевіряємо, виконували прочищення механічним способом. І на вихідні дні запланували, коли не буде машин, коли не буде там стоянки такої, Ми виконаємо гідропромивку.
Укриття взяли на свій баланс цього місяця, розповіла головна інженерка житлово-експлуатаційної організації номер 1 Наталія Іванченко.
Відкачуємо фекалії з підвального приміщення. Маємо намір попробувати герметизувати інженерний ввод тепловий, щоб не внаслідок, щоб не потрапляла туди нечистоти, не потрапляли. Вчора нашим керівником було ініційовано робочу групу з комісійного обстеження мереж. Тарифом на послуги з управління будинком не передбачена така послуга, як утримання укриттів, тому, можливо, десь будемо кошти винаходити за рахунок інших послуг.
Каже, укриття цього тижня оброблятимуть хлорним розчином та наведуть лад до кінця літа. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.